Я в декреті, тому мушу просити чоловіка про гроші. Такий статус мають жінки, які просять, а не домовляються. Ти поводишся не як партнерка, а як дитина, яка просить дозвіл у тата. Прохання означає, що хтось має право відмовити. Залежність означає, що хтось контролює тебе. Мовчання означає, що ти визнала цю модель. І тут справа не в тому, хто зараз приносить дохід. Бо якщо твій чоловік зламав ногу, ти ж не викинеш його з дому і не скажеш: тепер ти тут ніхто, тому що ти не заробляєш. Те, що ти в декреті, це не означає, що ти не маєш права голосу. Ти не перестаєш бути дорослою, повноцінною і цінною. Бо ти – це не тільки дохід. Ти, в першу чергу, турбота, побут, виховання, психоемоційна стабільність усіх довкола. Яке тут рішення? Вийти з дитячої позиції та впровадити правило трьох гаманців. Його особисті витрати, твої особисті витрати і спільний бюджет на дім, на дітей, на життя. Навіть якщо зараз працює лише він, всі три гаманця мають поповнюватись однаково. Бо ви сім'я. Саме тому на інтенсиві «Самооцінка» ти виходиш із дитячої позиції і займаєш місце жінки, яку поважають. Деталі в описі.